Доброго дня, компанія «Автопарк». В продажу у нас неймовірно класна Audi Q вісім. Щойно після детейлінгу, після повної перевірки на сервісному С Т О. По автомобілю дуже класна комплектація. Це у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, трьохлітровий бензиновий двигун, повністю в матовій плівці, з дотяжками всіх чотирьох дверей, безключовий також у нас на всіх чотирьох дверях. По комплектації у нас максимальна приборка прошита з навігацією, також у нас прошитий CarPlay, багатозонний клімат-контроль, масаж сидінь, підігрів керма, вентиляція передніх сидінь та підігрів всіх чотирьох сидінь, повністю панорамний дах, чорна алькантара стеля, проекція на лобове скло, акустика Bang енд Olufsen, пам'ять сидінь на переднє сидіння, дотяжки всіх чотирьох дверей, шторки, на задніх вікнах також двойний склопакет. В ідеальному стані салон, без жодних нарікань, автомобілі не курили. Чорні гарненькі диски, електропривід кришки багажника, адаптивний круїз-контроль з нічним баченням, камери триста шістдесят, допомога при паркуванні, S-Line пакет, максимальна оптика з вирізанням, дуже класний автомобіль по комплектації та по технічному стану. Перевірити автомобіль можна на любому С Т О, придбати за готівку в кредит або в лізинг та переглянути в Києві на вулиці Сумська, два. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Додаткові питання за номером телефону в оголошенні. Чекаємо саме на вас.